Сьогодні у Кременчуці відбулися громадські слухання документу державного планування внесення змін до детального плану території центральної частини міста.
Детальний план території центральної частини міста. Він складається з трьох окремих участків. Ну і, власне, це приведе до того, що місто стане точно не гірше, воно стане краще.
Перші зміни стосувалися ділянки, де планується реконструкція комплексу будівель спортивно-оздоровчого комплексу під адміністративно-побутову будівлю спортивно-оздоровчого комплексу по вулиці Лейтенанта Покладова, 28.
Внесення змін до детального плану території полягає у наступному. Це часткова зміна планувальної структури на території з кадастровим номером 53 104 36 100 08 005 02 20. Реконструкції комплексу будівель спортивно-оздоровчого комплексу під адміністративно-побутову будівлю спортивно-оздоровчого комплексу по вулиці Лейтенанта Покладова, 28.
Наступне питання стосувалося зміни цільового призначення ділянки, де планується нове будівництво торговельно-адміністративної будівлі по вулиці Небесної Сотні, 45.
Зміна планувальної структури та цільового призначення земельної ділянки з кадастровим номером 53 104 36 100 08 002 08 14 площею 512 метрів квадратних, на якому пропонується нове будівництво торгівельно-адміністративної будівлі.
Останнє питання стосувалося здійснення нового будівництва багатоквартирного житлового будинку з паркінгом на перехресті вулиць Івана Мазепи та Академіка Маслова.
Передбачається три поверхи. З боку бокових фасадів передбачається влаштування проїздів з твердим покриттям. З боку дворового фасаду передбачається озеленення зоною відпочинку, передбачається облаштування паркувальних карманів вздовж вулиці Небесної Сотні зі збереженням існуючого озеленення, пішохідних та транспортних зв'язків.
Усі 32 присутніх на засіданні одностайно проголосували за внесення змін до цих трьох ділянок центральної частини міста Кременчука. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.